Тарас Григорович Шевченко – пророк українського народу. Цього року виповнюється двісті десять років від дня народження Тараса Шевченка. Надзвичайно талановитий український поет і художник, прозаїк і етнограф Тарас Григорович Шевченко народився дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року в сім'ї кріпосного селянина, який мешкав у селі Миронинці Київської губернії, що нині є Черкаською областю. Чи міг хто тоді передбачити, що ім'ям цього хлопчиська колись стануть називати деякі кораблі, друкувати його зображення на державних грошових купюрах, поштових марках, ставити йому пам'ятники, випускати на його честь ювілейні монети і засновувати премії? Нині в Україні сто шістдесят чотири населені пункти названі на честь Тараса Шевченка. Поезію Тараса Шевченка перекладено більш ніж ста мовами світу. Один із трьохсот кратерів Меркурія отримав ім'я Тараса Григоровича. Діаметр кратера Тараса Шевченка сто тридцять сім кілометрів. тисяча триста вісімдесят чотири пам'ятники Кобзареві встановлено на території від Бразилії до Китаю. Більшість тисяча двісті п'ятдесят шість розташовані на території України. Майже півтори сотні розмістилось у тридцяти п'яти країнах. Найпершим пам'ятником Кобзареві в Україні вважається мармурове погруддя Шевченка, яке встановили у Харкові тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року в садибі Алчевських. На замовлення українського мецената Олексія Алчевського його виготовив петербурзький скульптор українського походження Володимир Беклемішев. У Харкові знаходиться один з найкращих пам'ятників Тарасові Шевченку в світі. Він є одним із символів міста, визначною міською монументальною пам'яткою. Розташований він у центрі міста, у саду імені Шевченка. Авторами пам'ятника є скульптор Матвій Манізер і архітектор Йосип Лангбард. Монумент було урочисто відкрито двадцять четвертого березня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року. Фігуру Кобзаря Шевченка заввишки п'ять з половиною метрів встановлено на високому постаменті.
Статуя сповнена динаміки. В усій фігурі Шевченка проглядається готовність до дій, цілеспрямованість, внутрішня напруженість. Погляд монументального кобзаря суровий і гнівний, а зморшки на чолі мислителя означають гіркоту пережитого та передуманого. Скульптура має яскраво виражений силует, легко впізнаваний здалеку. Фігури, що оточують п'єдестал, вдвічі менші за статую Шевченка. Багатофігурна композиція витримана в епічно спокійному, піднесеному настрої. Автор монумента досяг пластичної єдності, гармонії, узгодженості усіх його груп і фігур. Один із символів Харкова, пам'ятник Тарасу Шевченку, зараз укритий мішками з піском. Тяжкий час настав. Російські загарбники хочуть скорити наше місто. Збережемо Тараса, символ незламного героя. Неначе праведних дітей, Господь, любя отих людей, послав на землю їм пророка, свою любов благовістить, святую правду возвістить.